Сьогодні буде дуже цікавий ефір з приводу, чому тема, яку розглядають стосовно Спартака Субботи, і чому взагалі вся ця тема дуже важлива. Я поясню, чому я звертаю багато уваги і інші психологи, і не тільки психологи звертають і приділяють цій темі багато уваги. І почну я здалеку, тому що це дуже довга історія. І вона цікава. І почнеться все десь приблизно, це не так, буде не так багато, як у Іллі Полудьонного, але теж це давня історія, дуже давня історія. Поле зору Спартак Суббота потрапив в дев'ятнадцятому році, тому що сталася така подія. Тоді виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я України була така людина, як Уляна Супрун. Всі ми пам'ятаємо цю е, дуже таку непересічну жінку, трошки дивну може, але не про неї. Десь за три місяці, як її, як вона звільнилась, чи її звільнили, це, це теж не важливо, з'являється законопроект про те, що хочуть створити буцімто на базі якогось інституту. Потім з'явилася інформація, що це буде, скоріш за все, на базі Інституту когнітивних досліджень. Така собі структура, яка буде повністю перевіряти і надавати, тобто вводиться ліцензування всіх психологів, психотерапевтів і психа, психіатрів. Цим законопроектом, якщо так коротко говорячи, вся освіта цих спеціалістів, тобто нас, анулюється повністю. І для того, щоб далі є, була можливість працювати, треба буде, треба було пройти навчання через цей інститут когнітивних досліджень і отримати від них ліцензію, платити їм гроші за навчання, платити їм гроші за ліцензування і повністю бути підконтрольними цьому інституту і працювати під, під їх пильним контролем і постійному втручанні в процес. Ось, і хто б ви думали, керував би цією всією цікавою річчю і враховував би, хто, хто має право працювати, хто не має права працювати і видавав ліцензії, це би був Спартак Суббота. Чому, от, чому мені, мене тоді зацікавила ця особа, тому що я про, про нього взагалі нічого не знав, нічого не чув, і тут випливає, мені дзвонять знайомі, скидають посилання, скидають всю цю інформацію, говорять, ти його знаєш взагалі, хто це? А я говорю, я не знаю, я вперше бачу. Потім дзвонить, дзвонить мені моя подруга з одного інформаційного телеканалу і говорить, що а в мене тут парубок один буде зараз інтерв'ю давати, Спартак Суббота його звуть, говорить, дуже цікавий такий, такий парубок, говорить, сразу зайшов і сразу з порогу, що всіх треба нафіг звільнити, всім заборонити працювати і заборонити психологічну, психотерапевтичну практику, анулювати всі дипломи і повністю треба їх всіх перевчати, ліцензувати і так далі, так далі. Я говорю, о, цікаво, говорю, я вже чув про цю людину, <laughs> мені вже розповіли. І тут починається вся ця возня з цим законопроектом, починається якісь обговорення, там, то тут, то там з'являється якась незрозуміла інформація, якісь бурляння. І тут бац, все одним махом закінчується, тому що Уляна Супрун звільняється, або її звільнили, я не пам'ятаю. Вся ця штука просто розчинилась у повітрі, буцімто її і не було ні, ніколи, і Спартак Суббота знов зникає просто з простору. Зі своїм інститутом когнітивних досліджень. До речі, він же працював і був виконавчим директором на буцімто цього інституту. То і це, це, це через цей інститут все це проходило. Тобто людина, хтось точніше, з, хто стоїть за цією людиною, і потім, потім я вам розповім, хто, намагався ось так приборкати і заробляти на ось, ось такий от засіб. При новому складі міністерство, мабуть, вони не знайшли ніяких засобів протягнути цей законопроект чи протягнути Спартака Субботи, я не знаю як. Ось, і шатка-валко, там щось Спартак Суббота вже мав деяку довіру у СМІ, і він там ходив по, по, теле, по, по телебаченням і розповідав всяку хрінь. І тут двадцять другий рік починається війна. Повномасштабне вторгнення, і не звідки з'являється та-да-да-дам, подкаст-терапія. І вона дуже стає популярною, вона дуже розходиться, вона, тобто це такий вибух просто в українському просторі. І мені, мені дзвонять, дзвонять теж знайомі і говорять: слухай, ти не знаєш, а що таке, що, ну, чому вона так вистрелила, там же, ну, в принципі, нічого такого прям суперового немає, ну, Спартак Суббота і до того там багато дуже і знімав, і роликів, і всього, і нічого не вистрілювало, а тут різко так все вистрілює. І я починаю цікавитись всією цією річчю, говорю, правда сама вилізе на гору. І ось через деякий час з'являється розслідування Іллі Полудьонного стосовно самого, самого Спартака Суботи, приголомшиво, да, і там спроби Спартака Суботи якось вплинути на цю ситуацію. Ми не будемо зараз це розслідування брати, тому що ви все, все вже, якщо ви цікавитесь цією подією, все самі знаєте. Але не було зрозуміло, звідки взагалі взялось, ну, в чому так вистрелила ця подкаст-терапія, тому що, ну, це, якщо ми беремо обгортку, да, не те, що говорив Спартак Суббота, а те, як це все відбувалось, то це дуже яскрава така обгортка, дуже, можна сказати, якісний продукт, не по своїй, по своїй формі це якісний продукт. І зрозуміло, що на, на створення якісного продукту, неважливо, інтернет це чи телебачення, потрібні гроші. І я одразу сказав, говорю, тут, тут чиїсь гроші є, і дуже великі гроші, і я почав шукати цю інформацію і знайшов. Не без допомоги інших людей. Виявляється, є такий дядько вже, напевно, я не пам'ятаю, скільки йому років, звуть його Василь Хмельницький, колишній депутат, він починав від партії «Зелених», потім він взагалі такий, знаєте, побував всюди, де тільки можна було побувати, тобто він там намагався пролізати і лизати дупу всім політикам, яким тільки міг. Починав з партії «Зелених», потім там був у БЮТі за Юлію Тимошенко, рвав свою дупу, потім та аграрні союзи і так далі, так далі. Щось не пішло, він переметнувся до партії регіонів, там теж щось якось не, не зрослось в нього. Він намагався залізти повище, не дали там, тому що багато своїх людей. Потім він став, два скликання, мабуть, було позафракційним депутатом.
Ну, а чотирнадцятий рік повністю похоронив всю його ідею далі рухатись в, в депутатстві. Він не знайшов можливості пролізти в велику політику. Ось, але почав там займався будівництвом, створював, якщо ви знаєте, є такий Unit City, простір для е, інноваційних технологій і так далі. І, до речі, цей Unit City фігурує в ситуації зі Спартаком Суботою, тому що Unit City якось співпрацював з європейським якимось там банком. А, ось, у шістнадцятому році він там намагався через МОЗ пролізти, через фармацевтику, і, напевно, так в нього там і познайомився з Уляною Супрун. Також мав, був інвестором Ocean Plaza, Новопечерські Ліпки там і так далі. Ця людина безпосередньо давала гроші на розвинення всій цій подкаст-терапії, просування Спартака Суботи, з нього такої медійної особи. Грошей було багато, вливань, як ви розумієте. І тут питання, а як пов'язані між собою Спартак Суббота і Василь Хмельницький? У Василя Хмельницького дуже багато підприємств, якими він керує або просто володіє, і одне підприємство, яким володіє Василь Хмельницький, ТОВ ес бе у. Це то саме ес бе у, яке постійно вказував Спартак Суббота в своїй там біографії і говорив, що він працює на ес бе у. Так ось там вони і познайомились, скоріш за все, тому що Спартак Суббота працював на Василя Хмельницького. Вся ця ситуація, в принципі, розкручувалась, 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 тобто Василь Хмельницький вирішив створити медійний проект, завдяки якому він зможе отримати гроші. І тут починається саме цікаве, тому що зараз вирішується дуже важливе питання. Європейський Союз, в принципі, готовий виділити Україні дуже великий шматок допомоги саме на ментальне здоров'я нації, тому що всі ми розуміємо, що війна і, і її наслідки не пройдуть просто так, і тому ментальному здоров'ю, психологічному, психічному здоров'ю українців треба буде приділяти дуже багато уваги, і перш за все це реабілітація військових, які пройшли через цю війну, і вже є люди, які потребують цього, і це нас, це ті, хто пережив війну, тобто цивільні, постраждали, сім'ї військових, тобто це дуже велика кількість людей, яка потребує психологічної, психіатричної, психотерапевтичної допомоги, і на це потрібні гроші. Євросоюз, в принципі, готовий виділяти ці гроші. Це приблизно три мільярди євро, тобто ви розумієте, який шмат грошей. Але є проблема, те, що Євросоюз не готовий виділяти ці гроші просто так. Тобто їм потрібен якийсь вже відомий в Україні продукт, процес, на який можна виділити гроші. І ось вся ця катавасія зі Спартаком Суботою створювалась для того, щоб створити медійний продукт, тобто фігуру, яка буде уособлювати в собі цей результат відом, відомої людини, на яку, в принципі, яка буде керувати всім цим процесом, тому що остаточним результатом всього цього просування було те, що Спартака Суботу повинні були зробити замміністром охорони здоров'я з ментального здоров'я. Ну, тобто його потрі... вони хотіли його просунути і поставити на управляючу посаду, для того, щоб він керував всіми цими грошами. Ну, тобто Василь Хмельницький би керував цими грошима, ось, а Спартак Суббота тип, виписував би, був би медійною такою особою, говорящою головою через там подкаст «Терапія» там і все, і все таке інше. І таким чином було би, був би офіційним обличчям всієї цієї афери, яку створив Василь Хмельницький. Коли пішла вся ця возня з, з викриттям Васи... Спартака Суботи, то через деякий час до захисту активів сімейних долучилась дружина Василя Хмельницького Зоя Литвин. Зоя Литвин теж дуже цікава така фігура. Вона громадська діячка, підприємниця, голова громадської спілки «Освіторія», засновниця Новопечерської школи, засновник премії вчителів-новаторів Global Teacher Prize Ukraine і так далі, так далі, так далі. Тобто вона співпрацює з багатьма освітніми фондами і освітніми організаціями у Євросоюзі насамперед. І вона, коли почалася вся ця возня з чи має сертифікати і так далі, там десь скільки там півтора тижні тому Спартак Суббота там робив отак і кричав: бачите, скільки в мене сертифікатів, дивіться, скільки в мене, ось іще є в мене сертифікати, і ще ось тут сертифікати. <coughs> Так ось, якщо уважно придивитись, більшість цих сертифікатів датовані квітнем місяцем цього року, тобто людина швид... людині швиденько видавались ці сертифікати, якщо вони взагалі видавались. І до цього процесу сертифікації саме має безпосереднє відношення Зоя Литвин, яка або сама нашамайнила ці сертифікати, або підключила свої зв'язки з ними організаціями освітними, які про... прокрутили всю цю сертифікацію в своїх організаціях. Я так розумію, не безкоштовно, мабуть. Але і це не допомогло. Тому, відповідаючи на питання, чому я або, або інші психологи приділяють справі Спартака Суббота дуже багато питання. По-перше, це те, що ця людина і люди, які за ним стоять, намагалась зробити так, щоб позбавити велику кількість людей можливості працювати. Тобто, якщо б цей закон був прийнятий, то я позбувся би можливості вести приватну практику, я повинен бути, піти навчатись в незрозуміле місце до незрозумілих людей, платити їм постійно гроші для того, щоб вони мені видавали якусь незрозумілу бумаженцію, яка б надавала мені право працювати, і постійно би лізли в мою приватну практику, контролюючи і говорячи, що і як мені робити, і скільки бабла їм треба надавати. Тобто я, є закони України, я офіційний дипломований спеціаліст, тобто я Маю два державних дипломи України, фахових диплома, що надає мені право працювати. Я пройшов навчання додатково і проходжу його постійно. І якась людина говорить мені, що все це мені треба викинути і пройти навчання знову з нуля в неї. І вона, якщо їй все сподобається, вона надасть мені право працювати. Це по-перше. Друге, це те, що людина... Що, що обурює, да? Те, що людина повністю дезінформує населення стосовно психології, психотерапії, вводить багато людей в оману. Так, багато людей не спеціалісти, вони не розуміють, чи правду говорить, чи правильно говорить Спартак Суббота в своїй подкаст-терапії там, чи в своїх відео, чи неправильно. Люди е, слухають, їм подобається, і проблема полягає в тому, що подкаст-терапія робилась по принципу «треба, щоб багатьом це сподобалось», неважливо, правильно це, неправильно, тобто головне, щоб це була красива обгортка, і неважливо, що там це обгортка лайна, да? Людей вводили в оману, насамперед маніпулювали різними темами, маніпулювали інформацією, викривлювали, викривлювалася ця інформація, подавалась в іншому ключі і так далі. І все це було створено з однією метою – створити медійне, медійну особу, до якої в суспільства буде велика довіра, і це буде сприяти тому, що людина швидко і без проблем буде займати міністерську посаду і займатися дерибаном грошей. А, а на гора буде видаватись подкаст-терапія, і в нас все так добре, і ми всі такі замечательні, і все так класно. І так далі, так далі, так далі. Тобто це все було відволікання уваги населення, перевод уваги населення в інше русло, поки буде пилитись, дерибанитись великий шмат іноземних грошей, які повинні були піти на допомогу насамперед військовим і тим, хто постраждав від агресії Росії проти України. Це зухвала така ситуація, це втручання в мою, в моє життя і в мою роботу, це втручання в життя і роботу інших людей, це втручання в голови багатьох людей, і це втручання в держав, в держ-, в державотворення, і це просто банальна така схема викрадання грошей в нас з вами. І, а саме, саме настрашне те, що це викрадання грошей е, у військових людей, які е, повинні будуть отримувати цю психологічну, психіатричну і психотерапевтичну допомогу. І за рахунок цієї говорящої голови під назвою «Спартак Суббота» інші люди намагались добратись до цих грошей, мати можливість їх виводити таким незаконним, скажімо так, чином.
Ось така ось правда. Тепер ви розумієте, чому ми всі так обурені, чому багато спеціалістів відслідковують цю ситуацію. Я відверто скажу вам, що я радію, коли я бачу, я періодично заходжу на, на Instagram сторінку Спартака Суботи, бачу, як люди масово відписуються від нього, і тобто там кожен, кожен день це декілька тисяч людей відписуються, і це мені подобається, тому що люди на... нарешті до них починає доходити, що їх просто використовували, що люди починають реагувати, що вони мають справу з шарлатаном, який їх, їх розводив. І тепер ви знаєте для чого. І якщо у вас є якісь знайомі, які досі думають, що це там змова або ще щось, покажіть їм це відео, щоб вони знали, яку схему насправді розкручували, коли просували подкаст-терапію і просували ім'я Спартака Суботи в медіапросторі України. На цьому у мене все. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Мені дуже цікава ваша зворотня увага. І до нових зустрічей. Па-па!